У квітні перерахують пенсії тим, кому не перерахували у березні. Отже, була така сума, і має бути пенсія три тисячі чотириста сім. З першого липня планують збільшити до чотири тисячі вісімсот вісім. З першого жовтня планують збільшити до сім тисяч п'ятдесят шість гривень. Ми знаємо, що у березні пенсія була дві тисячі сімсот двадцять п'ять, стала три тисячі тридцять вісім, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят – три тисячі триста двадцять три, три тисячі двісті сорок збільшилась на три тисячі шістсот тринадцять, три тисячі сімсот сімдесят до три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Тобто ми бачимо, що пенсії збільшилися, також буде зріст зарплат у квітні. Якщо ви хочете знати, яка у вас буде пенсія, і ви тут її не знайшли, або ви хочете знати, яка у вас буде зарплата з квітня збільшена, продовження дивіться в телеграм-каналі, ми там вже все розповіли.